Вітаю! Сьогодні ми аналізуємо останні кроки Росії, спираючись на звіт Інституту вивчення війни від п'ятнадцятого вересня та публікації у ЗМІ, зокрема ен ве.
Доброго дня. Так, спробуємо розібратися, що стоїть за цією активністю і риторикою, і військовими маневрами.
Саме так. Наша мета – зрозуміти, як пов'язані посилення риторики Кремля, навчання «Захід двадцять двадцять п'ять», ну і внутрішні процеси в Росії, і, звісно, ситуація на фронті.
І все це, схоже, частини якоїсь однієї, ну, скажімо так, комплексної стратегії.
Гаразд. Почнемо з риторики. Останнім часом знову активізувався Дмитро Медведєв. Дуже гучні заяви.
Так, знову погроза війною НАТО. Якщо буде безпольотна зона над Україною, або якщо Альянс буде збивати російські ракети чи дрони.
Це вже звучить як прямий ультиматум, чи не так?
Ну, I S W вважається радше інформаційною операцією, тобто спробою залякати, стримати Захід від більш рішучої допомоги Україні чи захисту себе.
Ага. А ще ж були погрози щодо заморожених активів, щось про позасудове переслідування.
Саме так. Звучить досить зловісно, як на натяк на якісь силові дії. І Пєсков тут теж долучився. Каже, НАТО вже де-факто воює з Росією.
Цікаво, що схожа риторика лунала і раніше, перед вторгненням в Україну.
Так, і I S W на це звертає увагу. Подібні наративи зараз поширюються і щодо інших країн – Сербії, Норвегії, Фінляндії. Це, власне, тривожний сигнал.
Тобто паралельно з цими заявами йдуть цілком реальні військові дії, ну, точніше, навчання. Захід дві тисячі двадцять п'ять.
Абсолютно, вони тривають прямо зараз у Білорусі, в Калінінградській області, у Баренцевому морі. І там, як повідомляється, намагаються врахувати досвід війни в Україні.
А що саме? Якісь конкретні приклади є?
Е, ну, наприклад, відпрацювання маневрів на легкій техніці, типу квадроциклів. Це, ймовірно, для швидкого пересування і щоб е, ухилятися від F P V-дронів. Тобто є спроба адаптації.
Так, А С В каже, що це не тільки про адаптацію, що це й відпрацювання м, потенційних силових дій проти НАТО.
Так, аналітики бачать кілька моментів. По-перше, розгортання «Іскандер-М» у Калінінграді. Це ж ракети, що можуть нести ядерний заряд, і вони там, біля кордонів Польщі та Литви.
Дуже близько.
Дуже. По-друге, тренування з ядерними можливостями у Баренцевому морі. Там і удари підводного човна імітують, і польоти стратегічних бомбардувальників Ту двадцять два М три. Це вже біля Норвегії.
А ще ж історія з глушінням G P S, яке йде з Калінінграда. Пам'ятаю, єврокомісар казав про сорок відсотків польотів у Європі, які мають проблеми.
Так, це теж частина картини.
Калінінград стає таким собі центром радіоелектронної боротьби. Згадували і про нову антенну розвідки біля польського кордону. Отже, Захід дві тисячі двадцять п'ять – це, виходить, і злагодження з Білоруссю, і тестування ескалації, і прямий сигнал для НАТО.
Зрозуміло. І поки йдуть ці демонстрації сили назовні, всередині Росії теж процеси. От щойно пройшли губернаторські вибори. Які там основні результати? Чи є щось несподіване?
Несподіванок, власне, немає. Усі двадцять чинних губернаторів, переважно від «Єдиної Росії», переобрані і всі з результатом понад шістдесят відсотків.
Тобто повний контроль Кремля.
Схоже на те. Самі вони кажуть про консолідацію суспільства. Але ж треба пам'ятати, що незалежних спостерігачів на таких виборах е, фактично немає ще з дві тисячі шістнадцятого року.
Так, це важливий момент. А от що справді привертає увагу, це тема ветеранів війни в Україні у політиці.
Так, це дуже помітно. Наприклад, у Тамбовській області губернатором став Євген Первишов, учасник програми «Час героїв». І це не поодинокий випадок.
Тобто це тенденція?
Безумовно. За офіційними даними, на цих виборах балотувалося понад тисяча шістсот ветеранів. Програма «Час героїв» – це, схоже, інструмент для формування нової лояльної еліти, яка пройшла війну. Така собі мілітаризація влади.
Перейдемо тепер до фронту. Що там відбувається за останніми даними I S W? Чи є якісь суттєві зміни?
Є певні тактичні зміни. Повідомляється, що українські сили змогли трохи просунутися біля Добропілля на Донеччині. Звільнили село Паньківка.
Це позитивна новина?
Так. Водночас російські сили мають певне просування біля Куп'янська, також біля Новопавлівки і на сході Запорізької області, там захопили Ольгівське. Тобто бої тривають по всій лінії.
А під Куп'янськом, здається, згадували про якусь особливу тактику росіян.
Так, українська сторона повідомляє про використання диверсійних груп і що вони намагаються діяти, маскуючись під цивільних. Якщо це правда, то це, звісно, дуже серйозне порушення і віроломство.
Це справді серйозно. І, на жаль, тривають удари по Україні.
Так, чотирнадцятого-п'ятнадцятого вересня була серія атак ракетами і дронами «Шахеди», «Герані», і був цей жахливий подвійний удар по рятувальниках у Чернігівській області чотирнадцятого вересня.
Отже, якщо підсумувати все, що ми обговорили, виходить така картина. Росія одночасно посилює риторику, погрожує Заходу.
Проводить масштабні навчання «Захід дві тисячі двадцять п'ять», демонструючи готовність до ескалації, в тому числі з ядерним елементом.
Зміцнює контроль всередині країни через вибори і просування лояльних ветеранів у владу.
І при цьому продовжує тиск на фронті в Україні, використовуючи різні тактики, в тому числі, можливо, і заборонені.
Все це разом виглядає як така, знаєте, багатошарова гра.
Саме так. І це, власне, ставить перед Заходом питання, як на все це реагувати, як знайти баланс між підтримкою України, зміцненням власної оборони і, скажімо так, уникненням неконтрольованої ескалації, до якої, схоже, підштовхує Росія.
Так, це дійсно ключовий виклик на майбутнє. Дякую за цей аналіз.